Доброго дня, шановні колеги! Я Довгань Галина Дмитрівна, вчитель географії Харківської школи номер п'ять. Маю честь спілкуватися з вами на вебінарі за темою «Нові вимоги, нове суспільство, новий підручник». Як ми бачимо, сьогодні в шкільній освіті України відбуваються докорінні зміни. Це стосується й відбору нових підручників для сьомого та четвертого класів. По-перше за все, цей відбір здійснюється на конкурсній основі. І цей конкурс є відкритим. На першому етапі конкурсу відбувається експертиза електронних версій оригінал-макетів підручників незалежними експертами. Це вчителі, науковці, фахівці з усіх галузей освіти. По-друге, після того, як підручники пройдуть експертизу, вони братимуть участь у другому етапі конкурсу – відборі електронних версій оригінал-макетів підручників загальноосвітніми навчальними закладами. Отже, нам, вчителям. І е, цей період відбору почнеться з другого березня і буде триватиме до двадцятого березня. Учителі е, можуть ознайомлюватися з електронними версіями підручників на електронному репозитарії, який ви можете побачити на нашому слайді. Отже, ми саме будемо обирати підручники для своїх учнів. Після того навчальний заклад оформлює належним чином результати відбору підручників з кожного навчального предмету. І саме ці підручники отримують наші учні наступного навчального року. Такий підхід у відборі підручників надихнув мене, учителя з двадцятишестирічним стажем та автора навчальних посібників, що мають гриф Міністерства освіти і науки України, та мого співавтора, відомого вам науковця Стадника Олександра Григоровича, до написання підручника сьомого класу «Географія материків та океанів» та участі у конкурсі. Але перед тим, як я ознайомлю вас із змістом нашого підручника, я хочу поговорити про те, чи варто наразі сьогодні приділяти значну увагу шкільному підручнику. Чи є він, як і раніше, основним джерелом інформації для сучасного школяра? Як ми бачимо, зараз дуже багато різних джерел географічної інформації. І до того ж, я хочу нагадати вам випуск дві тисячі дванадцятого року, коли учні з дуже великою затримкою отримували підручники. Ми працювали з вами майже весь час без підручників. Якось там обходилися, правильно? Але все ж таки, на мою думку і на думку моїх, багатьох моїх колег, підручник необхідний. Але це має бути підручник зовсім інший. І яким має бути шкільний підручник географії, щоб зберегти роль основного засобу навчання?
Тут я хочу звернутися до досвіду наших польських колег. До е, підручників вони ставлять лише три вимоги. По-перше, це дидактична. Підручник має надавати необхідну для забезпечення результатів навчання інформацію, отже, відповідати шкільній програмі. По-друге, відповідати психологічним та віковим особливостям учнів. Ну і по-третє, бути методично вправним, тобто допомагати або організовувати навчальну діяльність учнів. Отже, все просто, і досвід та результативність їхнього навчання підтверджують, що цього досить. Отже, що стосується нашого авторського бачення структури і змісту сучасного підручника, то вони полягають у наступному. По-перше, це відповідність вимогам чинної навчальної програми. По-друге, це доступність, цікавість та зручність для учнів, батьків та вчителів. По-третє, це самодостатність. Самодостатність. Підручник є інструментом для самостійного навчання, і він повинен спонукати учнів до самостійної пізнавальної активності. Ну і останнє, дуже важливе, на мій погляд, це формування світогляду дитини з урахуванням загальнолюдських цінностей. Я хочу зазначити, що, незважаючи на зміст курсу «Географія материків і океанів», наш підручник має чітко українознавчу спрямованість. Тепер докладніше. Наш підручник являє собою навчальний комплекс, що складається з текстового та позатекстового структурних компонентів. Ось ви можете бачити на слайді частину текстового апарату та позатекстового. Наприклад, це пояснення, що таке географічні інформаційні системи. Далі. В підручнику кожен параграф розпочинається «Ви дізнаєтесь, пригадаєте», а також невеличкою вступною статтею, метою якої є підготувати учнів до сприйняття нового матеріалу, а також мотивувати його до навчання. Текст підручника написаний у формі діалогу. На думку сучасних спеціалістів, така мова спілкування, підхід у спілкуванні є найбільш прийнятним для учнів, оскільки немає авторитарного режиму. Додаткові тексти та пояснення, вони різноманітні. Вони можуть містити цікаві факти або різні пояснення, або сучасні приклади, в тому числі і приклади, які стосуються України.
Далі. В підручнику дуже багато ілюстрацій. І ці ілюстрації доповнюють текст або мають також додатковий текст з поясненнями. І до того ж дуже багато схем, які можна використовувати для різних видів завдань. Ну, ось, наприклад, в текстах і темах, коли ми вивчаємо клімат різних материків, наведені кліматичні діаграми для кожного типу клімату. І е, їх можна використовувати для е, того, щоб організувати практичні завдання. Е, великою перевагою нашого підручника є наявність е, всього необхідного для організації роботи на уроці картографічного матеріалу. Ми виходили з того, що м, зараз дуже скрутна економічна ситуація. Тому, скажімо, не всі батьки зможуть купити атласи. Тому необхідні карти є в підручнику. Ну, до того ж, погодьтеся, це зручно, коли в тексті є посилання на карти, і ці карти є прямо перед очима. Наприкінці кожного параграфу є висновки, підсумковий огляд. Метою їх наявності є навчити учнів правильно формувати висновки, і це теж одне з завдань нашої навчальної діяльності. Далі, наприкінці параграфу, є блок завдань для, і запитань для самоперевірки. До того ж, є завдання, які відмічені зірочками, це завдання розвивального та проблемного характеру. Вони можуть бути використані для роботи з обдарованими дітьми. Крім того, в підручнику є всі розробки, передбачених програмою практичних робіт та географічних досліджень. Але я відкрию вам невелику таємницю. В підручнику є також і теми географічних досліджень, які не передбачені програмою. Знов-таки ми виходили з того, що в кожного вчителя є учні, які завжди вимагають більшого, тобто учні обдаровані. І тому є теми, які ми можемо їм запропонувати додатково за межами програми. В підручнику, нашому сучасному підручнику, є додатковий електронний освітній ресурс, де розміщено цікаву додаткову інформацію, навчальні відеоматеріали та тестові завдання для підготовки до узагальнюючого контролю знань. До них ми можемо посилатися під час уроку, якщо є вихід до Резонет, або задавати завдання учням, над якими вони можуть працювати вдома.
Далі. Розвиток географічних та загальнонаукових компетентностей учнів сьомого класу передбачає уміння працювати з джерелами географічної інформації, аналізувати, описувати, пояснювати, порівнювати, будувати гіпотези, презентувати та аргументувати свої погляди, оцінки, ставлення. Але скажіть мені, шановні колеги, чи розуміє дитина з сьомого класу, коли вона читає завдання «Проаналізуйте кліматичну карту»? Я вважаю, що ні. Тому, скажімо, як це зробити, ми повинні з вами пояснювати. Отже, в нашому підручнику є конкретні пояснення, як це робити. Отже, фраза «Проаналізуємо кліматичну карту Африки», для того ми з вами зробимо те і те, навчає учнів, як це робити. Далі. Як працювати, зручно працювати учням з нашим підручником, я вам розповіла, але зараз я вам розкажу, як зручно з нашим підручником побудувати план роботи вчителя на уроці. Ось дивіться, рубрика «Пригадайте» – це актуалізація знань, тих необхідних понять та питань, які підготують учня для роботи на уроці. Етап мотивації – це вступна стаття до параграфа та рубрика «Ви дізнаєтесь». Далі, план параграфу та основний текст параграфу з картографічними матеріалами – це є етап вивчення нового матеріалу. Ну і етап закріплення знань – це питання для самоперевірки, а також різноманітні дослідження та практичні завдання. Для роботи з обдарованими дітьми передбачені завдання з зірочками та додаткові дослідження. Ну і підсумок уроку – це ось ті самі висновки після тексту параграфу. Я хочу зазначити і повернутися до питання, яке було на початку нашої бесіди. Чи потрібний підручник нам зараз? Зрозуміло, він потрібний. Але це повинна бути книга, яка буде провідником для учня у світі знань і головним помічником учителя в організації навчання на уроці. Я рада була спілкуватися з вами. Якщо у вас виникають питання, ви можете знайти мене у, у контакті е, за моїм прізвищем. І також всі ваші е, пропозиції до нашого підручника ви можете надсилати на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Е, Хочу зазначити, що наш підручник буде дуже зручним для вас і для ваших учнів. Всього вам найкращого, до побачення.